чарівний, неперевершений чорно-білий маг Віктор Литовський. Так і быть, для всіх вас скажу. Запис відбувається сьомого, господи, сімнадцятого липня о двадцятій нуль три. Всім тим, хто протягом років пише: Діма, чому ви не кажете дату запису? Я всім заявляю, в мене два прямих ефіра в день, два. І одночна вирізка з найцікавішими моментами попередніх ефірів. Я це кажу раз через раз. Запис зробив сімнадцять. До речі, <clears throat> до речі, всім сказати, що ми знімаємо цей ефір напередодні, і якраз сьогодні день народження Віктора Литовського. Я радий, що Віктора Литовського день народження. Віть, дякую тобі за цей прекрасний день, <laughs> за свято. Любесенькі, це ми записуємо день його народження. Віть, я тебе вітаю від щирого серця. Я тобі дзвонив і все. Я тебе просто вітаю з днем народження, тому що я, любесенький, Віті день народження. Я тебе бажаю тобі, е, максимальної світлості душі, е, щирості сердечної, прекрасних людей навколо, е, щоб ти ніколи не мав корону на голові, таку, знаєш, яка тебе зносить тобі голову, а завжди знав, що над тобою є щось більше, і щоб ти тягнувся до тільки до більшого. Успіхів тобі у всьому.
Дня закінчив десь біля дванадцятої години дня розбирати Дірект з привітаннями, з сердечками, смайликами і відкритками. Що ви робите?
Тоді я ж думаю, дивися, ми ж маємо якось логічно людям пояснювати все, що відбувається.
Рождення Дмитра Костильова саме сьогодні. <laughs>
Боже, як ти можеш? Каже, а ось питають, чого ти тверезий? Бо він спочатку записує ефіри, а потім гуляє, любесенькі.
Мені пити не можна, я взагалі буду скажений.
Вип'ю там, наприклад, трошки шампанського, все, хочу спати, нічого не можу робити. Втрачається моя веселість, втрачається все.
І, е, алкоголь вживати не можна. Ти виходиш в цей, в, е, змінений стан, изменённое сознание. Не не треба.
Штука, і нікому не зи-, не, не зичу, тому що це завжди галімо. Любесенькі, щоб поставити лайк цьому ефіру, треба так тикнути по, по екрану. Пик-пик, пик-пик, пик-пик. Хто там напише, будь ласка, з днем народження, щастя вам. Привітики з Полтави, Вітя, з днем народження. Ну пишіть, Віті, хороші слова.
Але д день народження був вчора. Все в порядку. Дякую.
Запис, людям треба знати, що воно ну було так було, хай вітають люди тебе. А що тут погано, Віктор Литовський? Тебе люблять у мене на моєму каналі, більше всього.
Який запис?
Вітя, <laughs> будь-який ефір спочатку. Віть, поїхали, любесенькі. Сьогодні Віктор Литовський, у нього день народження, ми його вітаємо, пишемо йому класні повідомлення. І головне, підписуємося на канал, який є в описі. Для нього це буде вітання. Давайте, Віть, що там тобі треба допомогти? Ти знаєш, що мої любесенькі найактивніша аудиторія. До речі, навіть з'явилася в мене на каналі нова, нова віддана відьма, і вона каже: Боже, Діма, що не людина, то й от тебе. Е, потім ще одна полтавська відьма з'явилася, вона каже: Діма, що не людина, то от тебе. Тобто мої любесенькі найпроактивніші, найпроактивніші, розумієш?
Дуже дякуємо, що ви долучаєтесь до наших ефірів. Що мені потрібно? На що ми збираємо?
До речі, ви, хлопці, виставили відео, як збиваються еф пі ві-дрони, дрони, але я потім вилучаю машину, звісно, я виставлю в телеграм-каналі. Зараз у нас іде постійний збір на щось. Зараз ми маємо, ми закрили сто з гаком тисяч на еф пі ві-дрони, на там плати для них, сімдесят тисяч ми закрили на батарейки для еф пі ві-дронів. Чекаємо від хлопців звіт, прийшли звіти по машинах. Продовжуємо збирати. Зараз знову у нас стоїть черга, що перше попаде, як в рулетки. Зараз дрони в основному. Дрони і, ре-, і ремонти пікапів. Ремонти пікапів і дрони.
Дуже сильно в мене вз- в мене була вчора мрія комп'ютер, а сьогодні мрія е, дрон. Дрон для Збройних сил. Тому, якщо хочете мене привітати, будь ласка, долучіться до збору на дрон для Збройних сил. Це буде один з найліпших подарунків в моєму житті. Дуже е, буду радий. А якщо немає можливості, то можете просто поставити вподобайку і поширити це відео для того, щоб його побачили як можна більше людей.
Вчилися. Ви пам'ятаєте, як зробити так, щоб е, поставити лайк відео? Д-, два рази по екрану, два рази по екрану. Вітя, погнали, багато питань. І люди найбільше бояться, наприклад, скажи для моїх друзів, любесеньких, для моїх подружок, Келлог поїхав з України, це що означає, що вже буде страшні обстріли, все, не буде життя вже?
Раді приліччя подивимося ще раз. Ну, я друге дивлю, третє дивлюсь це питання і хочу дуже сильно.
А, а він вчора поїхав, да?
Випадала така ситуація, що або напередодні його від'їзду, або одразу після його від'їзду повинна бути якась ака... чудове слово оказія, саме вона, дуже глибока оказія.
Вже кажу, на, ми, ми йдемо до перемоги, любесенькі, я знаю.
Зав'язка була на те, що о, був верховний жрець, верховний жрець пішов, в- в- з'являється р- рицарь мечів. Тобто висока ймовірність того, що сьогодні-завтра в нас може бути досить напружений період і стан в е, контексті загроз саме по масованим обстрілам е, з боку Росії. Я б зробив би акцент на транспортне сполучення. В нас випадає колесниця по перевернутому стану і такі собі.
Ну, любесенькі, будуть бити, ви повинні це знати, але ваша молитва, ваша віра все міняє, повірте мені. Якось думайте, дивіться, тільки не сходьте, не, не робіть паніку. Тому що я оце на днях чув, скільки люди, як люди страждають. Я не знаю, як цьому допомогти, але все-таки я думаю, що якісь психологічні штуки, які ми на каналі постійно говоримо, захисні куполи, якось з цим треба боротися, тому що не можна віддаватися на, віддавати себе на поталу цьому страху, тому що там, де страх,
Ніхто не відміняв психологічна допомога, ніхто не відміняв, е, магній, ніхто не відміняв. Е, момент того, що спробувати переключитися. Уход в паніку, він чим в- фіговий? Тим, що ти починаєш робити помилки і починаєш, е,
Ні, ти, ти просто неадекватний.
що Так, ти робиш ти ти робиш сам собі, е, лихо.
Ти, ну,
Не виходити в паніку. Шукайте кожного, і кожен знайде свій вихід, у кожного буде свій лайфхак, але головне не панікувати, не опускати руки і не киснути.
що ми не переживаємо, всі переживають, не переживають тільки хворі, але треба вчитися боротися з тим. Я зараз просто зіткнувся з тим і, і розумію, що це велика біда. На гідазепам нема сенсу всім сідати, тільки в окремих випадках, але треба спілкуватися з собою, в першу чергу, йти до психолога, медитувати, е, просто, не знаю, не входити в цей раж, я вас прошу. Поїхали, Вітя, мільйон питань до тебе у мене в телеграм-каналі Любесенький, підписуйтесь на телеграм-канал Любесенький мій, і там можна поставити питання, я їх в першу чергу поставлю. Віть, подивись, будь ласка, Конотоп. Конотоп, Конотоп, Конотопська відьма.
Скажу вам, хто з нас висить, я чи Вітя? У мене реклама просто на каналі. А, ти просто ти, ти з відкритим ротом висиш. <laughs> А, прикольно. Ну ти в мене нормально, а на екрані висиш. Да, далі висиш. Звичайно, бо Кременчук треба додивитися. А там Рітя, <laughs> пише Ліля Бойко. Ви маєте молитися за Віктора Литовського, день народження сьогодні. Обидва зависли? Це якісь прокази якихось падлючих незрозумілих людей. Е, Танечка, бачу, Дніпро стоїть, буде все стоять, не переживайте. Вітю додаємо, Вітя повернувся до нас в ефір. Щаслива людина ділить свій день народження разом з вами. Віть, ти завис, ти, ти нормально, ти кліпаєш, ти не починаєш ти грати ігру. Я, я тобі ще пісню буду в кінці ефіру співати.
Ефіру яка?
Вітя, я свічку поставив для тебе.
За здрав'я чи за
Я, звісно, за здоров'я. Так, Кременчук, Кременчук. Я ж витягую тебе з темного царства, Литовський. Гарно завис, пишуть. А ви сфоткайте, як він завис. Мені ці... Опять завис? Та ви що, чесно, що це робиться? А вам чутно, як він говорить, чи ні? А ну, щас я послухаю. Віть, ти завис, на, я, на, на відео ти завис. А тут нормальний в мене. Віши, висиш, да. Завис. Та що це таке? Нічого не чутно, пише Тетяна Юрок. Любесенькі, бо треба поставити лайк. От хто не ставить лайк, тому воно і висить. А ви знаєте. Да, висить. Надо так сфоткать і на стіну. Да, Вірочка, обов'язково, ні, не чутно. Я не знаю, любесенькі, я його бачу в себе в трансляції, тобто від відео додаємо.
Віктор Литовський, Віктор Литовський. Алло, Віктор Литовський, добрий день.
І зараз вішу.
Зараз ти проговориш, почекай, не, зараз я ще не бачу, вони не бачать тебе, тільки я тебе бачила. Ски-, скинула скрін в Телеграм, як Вітя завис. Поїхала дивитися, як Вітя завис. Смішно було, мені сподобалось. <laughs> О, прикол, Вітя так класно завис, подивись, як ти завис, Вітя. Ні, ти нормально, все, ти, ти, ти рухайся, пальчиком рухав, молодець, ти золотий. Поїхали, Кременчук, Віктор Литовський.
Випадає трійка мечів як загрози потенційного е, впливу, але з можливістю відійти від ситуації. Я думаю, що поки загроза в нас від, віддвинута, але напружений, напружений період часу, причому я б зробив би акцент на вихідні дні, початок наступного тижня.
Е, питає тебе Шмигаль на посаді міністра оборони. У нього?
Форматі розкладу ми зараз зробимо онлайн розклад прямо зараз.
Пан Денис Шмигаль, да? Ох, страшний суд.
Тільки його, але й найближчого оточення, попереджувальна карта. Карта місяця, вовком на місяць вити якісь недомовленості або баталії, колізії між е, різними силами, а, потаємна дія. Досить складний процес, коли тобі необхідно буде відновлюватися, коли ті перепони, котрі будуть випадати, вони будуть вимагати в тобі додатко-, пошуку додаткової опори. І четвірка жезлів, четвірка мечів. Четвірка мечів – це пауза, завершення, закінчення. Я думаю, що карта праці випадає в перевернутому стані, і карта імператриці випадає в перевернутому стані. Нересурсна карта, перевернута.
Жриця для роботи. Таке враження, що його просто не знали, куди діть діли, а потім трійка мечів на тройку кубків і повішений. Капець. Нічого не виходить в нього.
Розглядав це запитання саме в форматі перспективи. Ліпше б він пішов взагалі. Ну, тобто, ліпший вихід, ні, я кажу, що ліпший вихід піти взагалі, тому що тут дуже фігове закінчення розкладу. Тобто, або тобою будуть незадоволені, або будуть якась, як полювання за охота на відьм.
Палиці в колеса і, е, незадоволеність, незадоволеність, е, тим, як ти реалізуєш, е, поставлену, поставлені завдання. Він може бути недовгим насправді, тому що в нас з точки зору ситуації там трендець починається о, досить зразу, тому що в нас карта. Ти, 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 е, у нас четверта карта, п'ята, е, четвірка мечів. Четвірка мечів – це, ну, закін-, закінчення, пауза, вихід з ситуації. За станом здоров'я, за станом відсутності контролю над ситуацією, за станом, е, перевернутої сили, але з відходом і зміною вектору напрямку.
Я вас прошу, бо тільки двісті тридцять три лайка – це взагалі неподобство. Віть, я тебе запитую, ще одночасно е, просять тебе Бровари подивитися. І Женя, і Женя, Женя, Женечка. Женя, Женечка. Да, це наче тасують, е, тасують карти. Хтось із наших глядачів любесеньких написав, що перестановки в уряді схожі більше на тасування карт.
Тися той об'єкт або, е, місцевість, котра вже були, е, під прицілом. Е, однак без пожинання плодів, перевернуте пожинання плодів без результату. І другий момент – це в-, більше на довготривалу дистанцію перегляд. Тобто це не в контексті того, що, ну, цей тиждень наступний, воно випадає по карті сонця, то, м, я думаю, що це півтора-два тижні часу. Тобто більш довга дистанція. Подур.
Мгм.
Поки, ну, в мене ключова карта, поки, е, шістка кубків. Шістка кубків – це, ну, плюс-мінус безпечне середовище, непогана карта.
Ваші питання дивлюсь, пише Свєта Кузьменко, що обожнює нас. Дякую обох, дякую. Я тебе знаєш, що одразу питаю? М, Два слова про нову прем'єрку, Юлію. Не понравилось тобі?
Чудовий розклад на початку. Взагалі просто, ну, офігенний. Але тільки на початку.
Виходити з ситуації. Навіть ми побачимо пожинання плодів, тобто результати твоїх дій. В тебе достатньо енергії, достатньо амбіцій і е, є певний план, е, котрий почне реалізовувати. Вчора на неї випадала трійка пентаклів, е, як майстерність, котра почне реалізовуватися, але що мені не подобається? У нас дві карти. Перша – це спирання на попередній досвід. Друга – це зв'язаність по рукам та ногам. Тобто будуть або її якось, і врешті-решт у нас випадає перевернута карта тріумфу. Тобто гарний початок і не дуже гарний кінець розкладу. Е, плюс туз жезлів, знов-таки в нас на сьогодні також е, трійка пентаклів в прямому положенні, тобто будуть, е, є майстерність, є знання, навики, вміння керувати цими процесами, а є план, є пожинання плодів, але часткове. Потім починається ситуація, коли ти підвисаєш, і ті люди, котрі знаходяться в оточенні, починають ставити тобі палиці в колеса і не давати можливості просунутися вперед. За рахунок саме людей, котрі тебе оточують, за рахунок компанії, команди, ти е, можеш стикнутися з проблемою, коли ти будеш в обмеженому стані в форматі прийняття рішень чи впливу на перебіг подій, на ситуацію. Тобто як м- бездіяльність. Не за рахунок того, що в тебе немає плану. В тебе є план, в тебе є сила, але тобі, тобі е, будуть ставити палиці в колеса спеціально е, для того, щоб ти пішла.
От ти знаєш, ці карти випадають на те, що наче людина буде просто не здатна робити те, що вона хоче, а змушена буде робити тільки те, що їй скажуть.
Може, гарний початок, в тебе є план, в тебе є можливості впливати на с- в тебе є сила, є знання, навики, вміння. Потім воно перемикає, тобто потім спирання на попередній досвід, тобто у нас багато прикладів, коли новий уряд, він досить жваво вривався в політичний бомонд, естеблішмент і починав реалізовувати якісь е, плани інновації, а наприкінці, ну, як потрапили в просак. І
А, блокуватимуть.
Ноша, тобто момент того, що і т е, як будуть будуть просто д навантажувати і заводити в глухий кут в контексті е, того, що м, гарний прем'єр, е, завжди знайдеться хтось у Верховній Раді, хто не захоче побачити гарного прем'єра.
Або дуже сильно, знаєш, рубати з плеча, точно це не не сподобається. Подивимося, яка вона буде. А, воно якось дуже дивно робить, я, любесенькі, я зрозумів, що трансляція робить. Воно, поки ти говориш, мене закриває. А я починаю говорити, воно, воно починає говорити. Ну, дуже дивно, перший раз таке бачу, любесенькі. Але треба було вийти з цієї трансляції, бо там щось було нелади в тій. Так, поїхали далі. Віть, Кінбурнська коса. Що, вже наша? Захищаємо Україну. Ви це бачите, беспредел, воровство, корупція, зелені. Да, огірки якраз поспіли. <coughs> Ну, ось люди, теряємо Україну. Е, на, на Кінбурнській косі з'явився наш прапор. З'явився на комусь з будинків наш прапор.
Не плескайте в долоні раніше часу, н- раніше, ніж е, можна, але з прямою перспективою. Тобто, з точки зору ф- карта помірності, вона каже, що треба трошки почекати, треба прикласти силу. І пряма перспектива, вона вказує на карту мира, тобто можливість отримати бажане, можливість повернути цю територію. Колесо фортуни. Ну, я пробив би ставку на наступний період, на серпень місяць. В мене все ще по колесу фортуни, як трансформаційний момент. І був не один, але Кінбурнську косу в форматі повернення цієї території під контроль України. Я дуже, дуже. Ви були на Кінбурнській косі колись? М, як Унікальна, унікальна просто пустеля, унікальний клімат, унікальний е, тваринний світ. Е, ви бачили колись, як кавуни зростають в піску або картоплю як викопують з піску? Е, в- вовки, змії, в засел... В мене знайомих, в них була хата Навколо пісок, і в них м- замість тину був, о ш как акация акация акація була по колу будинка, така як приватна приватна резиденція, огорожа, так, але вже в як як у багатих та заможних приватна резиденція, але жили там не приватні не не багаті, не заможні, але душевно. І